Вітаю вас! Сьогодні я покажу, як може виглядати ваша комірка і які прості рішення можна використовувати для того, щоб реалізовувати такі проекти. В даному випадку на фасадах використано матеріал Д С П вісімнадцять міліметрів торгової марки Кроношпан. Фасади мають ручки довжиною один метр в чорному матовому кольорі від торгової марки Фіро Фіорі. Всередині ми маємо відділення, де буде жити пральна машинка і згодом з'явиться бойлер. Такі ніші можна використовувати майже для будь-чого. Простота рішення для такої комірки заключається в тому, що ми змонтували каркас із Д С П планок, до яких змонтували вже Д С П фасади. Оскільки клієнт не хотів використовувати в даному випадку доводчики, при закриванні